Отже, є магазин на Shopify і є бажання заробляти більше. Здавалося б, усе просто. Треба більше трафіку, правда? Ну, не зовсім. Багато хто думає саме так, і це зрозуміло, але насправді є шлях набагато, знаєте, ефективніший. Сьогодні ми якраз і поговоримо про ключову стратегію, яка дозволяє реально збільшити продажі, але при цьому не зливати шалені бюджети на рекламу. Мова йде про оптимізацію коефіцієнта конверсії. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що це за така пастка трафіку. Потім, звісно, поговоримо про рішення оптимізацію конверсії. З'ясуємо, чому це, ну просто суперважливо. Далі 5 конкретних стратегій для росту і які інструменти для цього потрібні. І наостанок подивимося, як це все відкриває нам новий шлях до прибутку. Поїхали! Отже, почнімо з того, що болить. І це проблема знайома, я думаю, багатьом власникам онлайн-магазинів.
Ну що, знайома картина. Гроші в рекламу ллються рікою, бюджет постійно зростає, а от прибуток – ну якось не дуже. Це і є та сама класична пастка. Такий собі біг по колу. Щоб хоч якось підтримувати продажі, доводиться вливати в рекламу все більше і більше, а віддача від кожного долара стає все меншою. І здається, що єдиний вихід – це ще більше трафіку. Але знаєте що? Це не так.
І отут, власне, і з'являється рішення. Замість того, щоб просто заганяти на сайт якомога більше людей, давайте краще подумаємо, як змусити працювати ефективніше той трафік, який вже є. Тобто зосередимось на якості взаємодії.
Ось це і називається оптимізація коефіцієнта конверсії, або коротко CRO. Якщо говорити простіше, то це просто набір таких собі хитрощів і дій, мета яких – зробити так, щоб якомога більше людей, які зайшли на сайт, не просто пішли, а зробили те, що нам потрібно. І це не обов'язково покупка. Це може бути підписка на новини, заповнення форми, будь-що.
Так, а як же в цю всю ефективність порахувати? Ну тут не треба вищої математики, формула насправді до смішного проста. Беремо кількість людей, які зробили потрібну нам дію, це і є конверсії, ділимо на загальну кількість відвідувачів і множимо на 100%. Все.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте на простому прикладі. Уявімо, зайшло на сайт за місяць 1000 людей, із них 50 щось купили. Що робимо? Беремо 50, ділимо на 1000, множимо на 100 і вуаля, отримуємо наш коефіцієнт конверсії – 5%.
Окей, 5%. А це взагалі як, добре, погано? Насправді це дуже навіть непогано. Щоб було з чим порівняти, середній показник по інтернет-магазинах, знаєте, десь 2,5, може 3%. Так що якщо показник вище за 3%, можна вважати, що сайт вже працює доволі ефективно. Є куди рости, але старт хороший.
Добре, з цифрами і формулами, здається, все зрозуміло. Але постає логічне питання: а чому, власне, вся ця метушня? Чому саме на цій конверсії треба так зосереджуватись?
А відповідь проста. І є, по суті, три залізні причини. Перша і, мабуть, найголовніша – отримувати більше грошей з тієї ж кількості людей, яка вже заходить на сайт. Тобто не треба платити за новий трафік, це ж просто мрія. Друге, коли сайт оптимізований, він стає зручнішим. А зручний сайт – це задоволені клієнти, які повернуться знову. І третє. Кожен долар, який все ж таки вкладається в рекламу, починає працювати набагато краще, бо тепер більше людей, які прийшли за цим доларом, реально щось купують.
Ну що, переходимо до найцікавішого. Теорія – це, звичайно, добре, але як це все зробити на практиці? Як саме взяти і покращити цей коефіцієнт конверсії? Зараз розберемо 5 перевірених стратегій, які реально працюють.
Ось вони, ці 5 китів, на яких тримається успішна оптимізація. Давайте швиденько пройдемося по кожному, щоб зрозуміти суть.
Почнемо з дизайну. Думайте про свій сайт як про вітрину звичайного магазину. Якщо там все гарно, чисто, а головне зрозуміло, куди йти, то людина зайде. Тому якісні, соковиті фото товару і проста логічна навігація – це просто must-have. Якщо відвідувач за 3 секунди не зрозумів, де шукати потрібну річ, він не буде розбиратися. Він просто закриє вкладку і піде до конкурентів.
Далі досвід користувача, або UX. І тут є дві речі, які можуть або вбити ваші продажі, або навпаки їх врятувати. Перше – це процес замовлення. Він має бути настільки простим, наскільки це взагалі можливо. Менше полів, менше кроків. Друге – мобільні. Просто запам'ятайте, більшість людей купує з телефону. Тому сайт має не просто відкриватися на мобільному, він має там літати. Будь-яка незручність – це втрачений клієнт.
А ось вам просто геніальний приклад, який показує, як працює заклик до дії. Подивіться на різницю. Додати в кошик – ну, це стандартно, ніяких емоцій. А от купити зараз зі знижкою – це вже зовсім інша історія. Цей текст не просто пропонує дію, він створює цінність і відчуття вигоди. Він ніби каже: «Дій зараз, бо потім буде дорожче». І це працює.
Окей, стратегії є. Але як зрозуміти, що саме на сайті треба міняти? Де та сама зламана кнопка чи незрозумілий текст? Діяти навмання – це як бути сліпим кошеням. Потрібні дані, а для даних потрібні правильні інструменти.
Ось три основні інструменти, про які варто знати. По-перше, Google Analytics 4. Це, по суті, ваші очі. Він показує, куди люди клікають, з яких сторінок йдуть, де застрягають. По-друге, Google PageSpeed Insights. Ця штука перевіряє, наскільки швидко працює ваш сайт, бо повільний сайт – це гарантована втрата клієнтів. Ну і є ще Adobe Analytics. Це вже для більш глибокого аналізу, щоб зрозуміти, як клієнти взаємодіють з вами на різних платформах.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? А те, що є зовсім інший підхід до зростання бізнесу. Це шлях, на якому не треба постійно і безкінечно вливати гроші в рекламу, сподіваючись на диво.
Ось ця фраза, як на мене, б'є прямо в ціль. Оптимізація конверсії – це не про те, щоб більше витрачати, це про те, щоб працювати розумніше. Це коли інвестують не в чужу рекламну платформу, а у власний сайт, роблячи його кращим.
І що ж ми отримуємо в кінці? А отримуємо ми не просто разове збільшення продажів, ми отримуємо задоволених клієнтів, які повертаються, бо їм було зручно. А лояльні клієнти – це основа, це стабільний прогнозований прибуток, на який можна розраховувати.
І наостанок таке собі питання-завдання. Не треба одразу перевертати весь сайт з ніг на голову. Просто подумайте, яку одну зовсім маленьку зміну можна було б протестувати от прямо сьогодні. Можливо, просто змінити текст на одній кнопці або поміняти заголовок. Зробіть цей один маленький крок, поділіться, що буде.